Карта-порада саме для цієї людини, яка дивиться це відео. Туз кубків. Туз кубків сьогодні для людини каже наступне. Будь ласка, зверніть увагу на своє серце, на свої емоції, на, знову ж таки, кому актуально, на четверту чакру. Що ви відчуваєте загалом для люди, до людини, до події? Ось просто тут кажуть про те, що відстежте, будь ласка, свої емоції. Якщо, знаєте, вам щось не подобається, зверніть на це увагу, чому вам це не подобається. Якщо навпаки вам щось подобається, також зверніть, будь ласка, на це увагу, щоб ще більше наповнити. А взагалі, в цілому, також для деяких, знаєте, така інформація йде, що не забувайте, не забувайте насолоджуватись, не забувайте про свої почуття, як ви це робите. Вкладайтеся, навіть хочеться сказати, в хорошому сенсі цього слова, саме з любов'ю, тому що це ключ. Якщо в душі відгукується, якщо вам це приємно, то воно принесе вам просто, о, бачите, воно вам принесе імператриця, задоволення на матерії, тобто триєдинство, да, всі пам'ятають, подумали, воно відгукнулось і проявилось на матерії. Ось так. Ось така історія, інформація, кому актуальна, будь ласка, приймайте.